Друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ну, ось ще одна об'ява. Ну, не дуже б хотілося б це критикувати. Людина старається, бачите, в них навіть шахів нормальних немає, часи такі, на яких не грають, звичайно, у нормальних турнірах столи, ну, ми бачимо. І ось шахи для занять, ну, це ж таки, ну, немає, якесь, можливо, містечко невелике або селище, і е, сувенірні шахи, так, це несерйозно. Але, але, ну, все ж таки давайте підкоригую, бо багато хто плутає, і потім, ну, це зовсім різні речі. Так, російською пише Марат, йому все рівно, що він з Донеччини, здається, бачите, Покровськ, Донецька область, їх там утюжить, Оркостан утюжить, але він продовжує, Марат, писати російською. Навіть не зміг скласти п'ять фраз українською, це, чесно кажучи, огидно. Але я не про це. Я просто бачу, в процесі обучения используют современные шахматные программы и базы данных. Е, ну, по-перше, дивлячись на ці шахи і ці часи, то <laughs> ми розуміємо, які ж будуть тоді і програми современні, і бази даних, і так далі. Ну, це, це так, аби написати. Ну, ціна двісті гривень, але я казав, що, можливо, краще платити по тисячі гривень, аби не займатися з такими тренерами, бо час, е, я маю на увазі просто тисячу платити будь- будь-кому ось так, на вулиці дати комусь, аніж займатися з такими тренерами, бо нічого не навчимось. Так, е- але питання інше. Максимальний рейтинг ЕЛО в Rapid тисяча дев'ятсот тридцять чотири. Е, людина не ка ем ес, не пише про себе, що він ка ем ес, навіть перший розряд нічого не пише, і пише про максимальний рейтинг ЕЛО в Rapid тисяча дев'ятсот тридцять чотири. Це, можливо, максимальний рейтинг на сайті був тисяча дев'ятсот тридцять чотири. Е, на Lichess або на Chess точка ком. Там, якщо відразу поставити собі, да, такий лайфхак для тих, хто хоче, це, хоче теж такий рекорд. Берете, пишете, що ви майстер, вони відразу не потребують документи або гросмейстер, дають вам початковий рейтинг тисяча шістсот або тисяча сімсот. І якщо ви виграєте у такого ж когось таким же рейтингом, вам додається триста чи чотириста пунктів. Ось вас стало е- такий рейтинг з однієї партії. Потім ви програли десять, двадцять, тридцять партій, маєте рейтинг зараз двісті без тисячі. Але зафіксували, можливо, насправді ЕЛО, але не, не ЕЛО, а просто рейтинг на Lichess ось такий. Ось як працює система. Тому, друзі, вмикайте голову. Ось, розумі-, ну, зрозуміло, що це не про рейтинг Rapid йде мова, а про рейтинг на сайті, який же, я сказав, доволі легко можна отримати. Спочатку написати, що ти гросмейстер, вони скажуть, підтвердить документами, але вони дадуть пограти деякі партії. Просто дадуть стартанути з рейтингу там тисяча вісімсот чи тисяча дев'ятсот. Ось потім обіграв когось слабенького там з рейтингом Рейтингом триста чи п'ятсот обіграв, тобі додались пункти, і ось в тебе такий рекорд. Але ж це не серйозно, і головне не який рейтинг був на максимумі, а наскільки він відрізняється від того рейтингу, який ви можете втримувати. Ось в мене майже в усіх ніків я, в мене максимальний рейтинг. Тобто я навіть попри читерів, попри... Е- Бувають збої на, на Ческомі, я розповідав, як з мене зняли двісті пунктів, ну просто через збой їх у турнірі, і не повернули після турніру, тому що я сказав, я ж не зробив жодного ходу. Вони визнали, що це був лаг. Я кажу, ну так мені двісті пунктів повернуть чи ні? Так ви ж після цього самі грали і додали триста пунктів. Так, так, але я ж витрачив час, поверніть мені ще двісті, буде це компенсацією за мій втрачений час. Ну, нічого не повертав. Так ось, незважаючи на усе це, мої рейтинги е, на ніках майже завжди максимальні. Навіть якщо бувають провали, я ж граю коли втомлений, коли в мене вже взагалі немає сил навіть щось подивитися, відпочивати, і я починаю грати у шахи. І буває так, і програю, і зіваю, все буває. І навіть без читерів можу погано грати. Але важливо, чим це все закінчується. Закінчується тим, що рейтинг в мене стає більшим, аніж був. А коли хтось колись отримав якийсь рейтинг, не ЕЛО, а на сайті ось якийсь рейтинг отримав, і потім його, вибачте, самі зрозуміли, зрозуміли, що з ним зробив, ну, про що можна казати. Я не конкретно про цю людину, я взагалі не знаю, хто цей Марат і так далі. Ну, все зрозуміло, що людина на периферії десь намагається щось там заробити, і нічого я, в принципі, поганого, е- нічого поганого проти цього не маю, але треба писати, по-перше, правду, що рейтинг не ЕЛО, а звичайний. По-друге, ну, ось це про передові про програми і так далі теж не, <laughs> навряд чи це підходить, відповідає дійсності. Ну і хотілося б, щоб ми все ж таки, ну хоча б в об'явах могли писати українською мовою, тим більше знаходячись в Покровську, скільки людей полягло і скільки навіть мої родичі були там з моменту АТО, поранені були, захищаючи, звільняючи вас, а ви ось так плюєте на все і продовжуєте писати російською. Для мене це теж дуже-дуже огидно. Ну, а в цілому, друзі, ну, можна ж обрати нормального тренера і економити свій час і досягати успіхів. Мені здається, це більш вірне рішення, так?